Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні в нас така велика розпаковка. Їздили ми сьогодні у місто, їздила я забрати подарунки. Ось такі подарунки дали діткам. Розпаковку, які цьогоріч цукерки будуть в наступному відео. Також я заходила в магазини в, на базар, буду показувати, що купувала ще. Купила пшона пів кілограма по тридцять п'ять гривень за кілограм. Купила ось такі гранати по шістдесят гривень за кілограм. Було останніх три штучки, я їх так і забрала. Ще мені докинули мандаринку. Це на сімдесят гривень оце вийшло. Потім купила ось такий великий пакунок. Ось такі величезні просто мандарини, бачите? Шкірка на них так вільно тримається. Казали, що дуже солодкі. Зараз просто при вас, бачите, шкірка просто відстає. Можна отак палець пхати під. Зараз скуштуємо, яка вона. Мандарини по п'ятдесят. М-м. Вкусно. Не сказала би, що прям дуже солодка, но не кисла. Смачні мандаринки. І купила кілограм ось такої хурми, корольок. Також по п'ятдесят гривень. Бачите, така вона тверденька. Будемо пробувати, яке воно на смак. Чоловік казав, що солодке має бути. Отака редиска дайкон, кілограм, двадцять п'ять, двадцять чотири гривні. Потім ось таке молоко по двадцять вісім. Сир взяла такий до піци по сто сімдесят гривень за кілограм. Взяли сік, розумний вибір. Він зараз також акційний, двадцять п'ять гривень, здається. Авокадо сімнадцять гривень сто грам. Так, ось таке печиво. Печиво, печиво по п'ятнадцять чи по скільки. Потім ще одне молоко. Це тридцять одна гривня, здається. Тут півтора відсотка жирності, а то два з половиною. Нам на випічку треба агар. Не знаю, можливо, відважуся і зроблю зефір. Минулого року робила, сподобався. Ось такий сирок взяли. Потім ось такий сирок ферма, це розумний вибір. Гірчицю взяла. Так, майонез на випічку. Приправа коріандр.
Лаваш ось такий. Лаваш п'ятнадцять гривень двісті грам, писало десь. Сосиски. Сосиски не пам'ятаю, але недорогі такі. Родзинки. Це для нашого пухнастого, пухнастих улюбленців. Підмішати трішки з кашею, щоб було смачніше їм. Ось такі сухарики. Багет. Джем взяла на випічку. Так, далі ось таку халву. сорок чотири пів кілограма. Ось такий сирок, здається, тридцять два, цей шматочок сто п'ятдесят грам. Ще е, сметана. Е, сметанний продукт. Також нам на десерт потрібно. Так, ще один майонез. І ще коріандр. Також ківі взяла. Ось такі маленькі вони в А Т Б. Це на розв'яз. Десь вони ще в мене розсипалися просто. Бисквіт. Здається, шістдесят п'ять гривень, тут триста тридцять грам. Брала згущене молоко. Хотіла, щоб був Спартак, чи як він називається? Не Спартак, якось по-іншому. Не було. Був такий, взяла такий, цей також смачний. Ось таке листкове тісто. Це дріжджове на випічку також. Тут дев'ятсот грам, сорок одна гривня. Хлібчик взяли, це вже в нашому місцевому магазині. Тут кілька шматочків дістала, тому що підгодовували собачку. Він так на мене гарно дивився, випрошував. Так. Взяла ось такий пакет сиру по сімдесят вісім гривень за кілограм. Казали, що дуже смачний, тому що переді мною його розібрали. Це, бачите, вже ось такий пакет мені дали. Казали, що дуже-дуже. Ммм, друзі, це така смакота, він наче з маслом. Так, взяли пів кілограма котикам ще отакого сухого корму і вирішила в, про, в проміжку між своїми продуктами показати, тому що кіт добрався до корму і вже, дивіться, прогриз ось тут. Тому що якщо зараз не покажу, то просто потім вже не буде що показати. Так. Взяли ось таку пачечку. Це на глінтвейн. Хочемо спробувати зробити.
Ще одна пачечка печива. Ось такі булочки. Це дітям в школу будуть бутерброди, хот-доги. Чи які хот-доги? Не хот-доги, бургери.
Бургери.
Так. Давно мене просили. Нарешті я купила морозиво ось таке. Воно зараз також по акції. Десь сімдесят вісім. Таке, але там треба дивитися, тому що різні смаки, різні ціни. Я казала, чи ні, ще одне печиво. Так, печиво. Ага, і ось решта ківі ще, які у мене розсипалися. Бачите, ще є кілька штук. Сьогодні у мене багато різних фруктів прикупила. Ну, скажу вам, друзі, що акційного товару, дійсно, де хороша є акція, знижка, порозбирали на півпорожні полиці у магазині А Т Б. Ось такі снеки, де купляли і скільки вони коштують, навіть не знаю, тому що мене й не було близько, як брали це. Взяли, казала триста грам мойви, но дуже мене мучать сумніви, чи є тут триста грам. Жіночка, купувала я на базарі, дуже неприємна. Не люблю жалітися, но не сподобалося. Більше до неї йти не буду. Це я прийшла, взяла в неї ось така риба, мені сподобалася, казала, якась аргентинка. Я показала, кажу, дайте мені ось цю рибку, вона на мене визвірилася. І що, а куди я буду оці маленькі дівати? Подивіться, ось таку маленьку огризочок по сто десять гривень. Ну, не знаю. Ну, як не огризочок, це просто маленька така рибка. Взяла. Хотіла спробувати, тому взяла. А щоб не дуже хотілося, то би і не брала, чесно кажу. Так. І сама така, мабуть, велика моя покупка, це я купила отакий пакет сала. Друзі, не повірите, по п'ятдесят гривень знайомі мені продали. Бачите, навіть таке непогане з прослоєчкою є сальце. Тут п'ять кілограм. Це просила мама їй зробити у баночку. Тому, кому цікаво, можливо, зроблю відео, як я засолюю сало у банках. Зберігається три роки. Більше просто не стояло воно у нас. Можливо, би і довше стояло. Ось таке сальце. Бачите, це свіженьке, це два дні, казали йому. Ну, куштувала дуже смачно. Взагалі я не люблю зранку їсти сало, а це таке прям добре так поїла.
Друзі, купила дівкам ось такі сережки. Дуже гарні. Бачите, така краса. Ну, на вухах воно краще виглядає, якось воно так стає одне на одне і гарно, дійсно гарно. Е, клей, мабуть, у всіх є запаси такі. Потім дівчатка заказали ось такі пензлики. Наносити рум'яна на щічки. Снігурочки мої. І купила їм подаруночки. Старшенькі будуть ось такі рукавички, в'язані, тепленькі, з якимись отакими штуками, що повинно воно реагувати сенсор на телефоні на них. А, і тут теж є на двох пальцях. І ось такі коричневі рукавички. Далі взяла розчоску, так що ми чешемося ним <laughs> часто, просто зубчики, зуби не витримують. І дивіться, ось таку сумку шопер. Ось така гарна сумка з такою кишенькою всередині. Гарна така містка. Ще й отак застібається і дуже гарно складається, мало займає місця. Я подивилася, що вона може бути як е, звичайна навіть дамська така сумочка. Тому взяла, роздивилася і взяла ще одну собі, це ще більша. Тут ось такі вже ручки, бачите? Тут вшиті. Це тут отакі чорненькі. Це без кишеньки, але також дуже велика містка. Теж складається гарно. Ось такі. Ціна їхня сімдесят гривень. Це брала в копіючці. Тому ось така в мене, друзі, получилася розпаковка. Кому було цікаво подивитися, хтось для себе, можливо, щось подивився, прицінився, можливо, щось будете також собі докуповувати. Що скажу? По копчених курах не було взагалі, були лише грудинки. Ні крилиць, ні самих курей не було. Рибки червоної, ну такі там економ-варіант, де суп-набір вважається. Ну там, я скажу, такий нормальний суп-набір. Можна ще й посолити до сушів щось. Також не було. Ну, взагалі, дуже малий вибір.
Так що люди готуються потрішки до Нового року. Ось так, друзі, як завжди, миру, добра. Пишіть коментарі, пишіть, які у вас ціни, які любите відвідувати магазини. Е, що там? Підписуйтесь, хто ще не зі мною. Усім дякую за перегляди, за підтримку. Пока-пока.